Вітаю вас! З вами Ліза Шуга, і ми продовжуємо розповідати про цікаві професії. Одна з них – рятувальник. З назви ви вже, мабуть, зрозуміли, що професія це нелегка. А якщо говорити по правді, то одна з найважчих і найнебезпечніших. Алло, добрий день. Це служба порятунку? Так. <laughs> Добрий день, це служба порятунку. Чи можу я вам допомогти? У вас пожежа? Ми вже їдемо. До побачення. Професія рятівника є складною і ризикованою, тому до людини, яка хоче стати рятувальником, є суворі вимоги. Перш за все, він має бути відповідальним. Рятувати життя непросто. Рятувальник має зрозуміти, що інколи, аби врятувати когось, треба ризикувати собою. Сила і міцне здоров'я – це те, без чого рятувальнику не обійтися, а ще витривалість і вміння швидко приймати рішення, бо бувають ситуації різні, деколи секунди грають важливу роль. Після того, як лунає сигнал тривоги пожежнику, рятувальнику за одну хвилину треба бути у машині, готовим до виїзду на місце пожежі. А вже на місці за 1,5-2 хвилини розгорнути пожежні рукави і підключити їх до джерела з водою. Якщо його немає на місці пожежі, то завжди є у великих цистернах пожежних машин. Також вони допомагають людям при повені чи ліквідовують, не дай Боже, транспортну пригоду. Іноді треба працювати в екстремальних умовах, повзти кілька сотень метрів чи лежачи гасити полум'я. Ці хлопці, бо дівчата зі зрозумілих причин професію рятувальника не обирають, працюють лише у спеціальному спорядженні, яке важить майже 30 кілограм. І треба швидко бігати навіть на верхні поверхи. Я вже мовчу про дим, який не дає навіть добре все бачити. І лише протигаз допомагає дихати. Коли ще можна звернутися до рятувальника, зараз запитаємо.
Професія рятувальника є надзвичайно важливою і важкою професією. Тому, крім традиційних гасіння пожеж, рятувальникам доводиться виїжджати як на ліквідацію дорожньо-транспортних пригод, так і на ліквідацію обвалів, зсувів, надавати допомогу людям при повені, також надавати людям при аваріях чи інших стихійних катастрофах. Основне завдання рятувальної служби – це порятунок людей.
Що треба вміти і знати, щоб стати рятувальником?
Найголовніше для рятувальника – це фізична витривалість і його фізична підготовка. Оскільки рятувальнику доводиться працювати в екстремальних умовах, він повинен бути фізично підготовленим. Також є певний курс теоретичної підготовки, яку проходить кожен рятувальник перед тим, як вийти на бойове чергування.
Чи бували хибні виклики?
Так, у нас досить часто трапляються хибні виклики, які в нас поступають, на жаль, від дітей. Діти не завжди усвідомлюють про небезпеку виклику пожежно-рятувальних підрозділів і телефонують за номером 101 для того, щоб надати неправдивий виклик по небезпечну подію.
Коли щодня рятуєш чужі життя, мабуть, не думаєш ні про небезпеку цієї роботи, ні про постійне емоційне напруження. Якщо ви відважна і здатна на подвиги людина, то стати рятувальником саме для вас. Але добре подумайте, бо сьогодні ви зрозуміли, яка ж це складна професія, про яку вам розповіла я, Ліза Шуга. Побачимось!